А ну-ка. Блять. Отак фокус є. Друзі, вітаю на каналі Павла. Я продовжую слідкувати за людьми, у яких виходить заробляти непогані гроші на ютубі, розбирати їх кейси, чому саме в них виходить, що вони такого роблять і так далі. І сьогодні я проаналізую історію американця, ім'я якого Ной, який, як вказано, за останні дев'яносто днів на контенті без обличчя, тобто навіть не показував свого обличчя, заробив п'ятсот тисяч доларів за останні дев'яносто днів. п'ятсот тисяч доларів. п'ятсот тисяч доларів за останні дев'яносто днів. Бля. Та йоб... можна подумати, що ж він такого цей Ной робить, щоб заробляти п'ятсот тисяч доларів за дев'яносто днів. Ну як вони це роблять, виникає така думка, коли дивишся їх відоси, які нічим не відрізняються від, наприклад, моїх. Я також стараюсь, мої відоси також виглядають дуже непогано. Я такий молодець, в мене така дорога камера, в мене таке класне світло, звук і так далі, але відоси набирають по триста переглядів. Той або та взяли телефон, два-три слова сказали, і в них прям все дуже класно. Можна образитись на YouTube, на життя за таку несправедливість, увімкнути супермам на ноутбуці, заварити чайок та не думати за весь цей поганий американський YouTube. Але мені це не спо... Нам така стратегія не підходить, ми обираємо іншу. Наша стратегія – це впустити в нашу голову думку, що значить все-таки я не все так круто роблю. Значить все-таки є те, на що я, можливо, не звернув увагу, що дуже важливе. І від чого залежить, в принципі, весь успіх в цьому а**му Ютубі. Тому я буду спостерігати за тим, у кого вийшло, дивитись, що ж він такого робить, аналізувати повністю всі його дії, вчитись на них, робити поправку на вітер та обов'язково продовжувати працювати. Бля. Так, знайшов я дуже цікавий відос, який почався з того, що двадцятирічний мільйонер, ім'я якого, як я вже сказав, Ной, говорить, що я вклав в цей відос двісті п'ятдесят доларів, а заробив двадцять тисяч доларів США. І тут я зрозумів, що мені дуже потрібно подивитись цей відос дуже детально. Ну, відповідно, і вам. Далі цей Ной додав, що тільки за четвертий квартал він заробив чотириста тисяч доларів на контенті без обличчя. Надихає, чи не так? Як виявилось, Ной має більше двадцяти каналів, на роботу витрачає всього один день на тиждень. Ну тут, мені здається, хлопчик трохи для яскравості картини трошки приб... але не суть, це все неважливо. Одразу говорю, що цей відос потрібно додивитись до кінця, тому що в другій частині цього відео ми відкриємо деякі з його каналів та детально їх розберемо. Бля. Контент без обличчя реально має двояку репутацію. З одного боку, це легкість в виробництві відео, можливість ведення багато каналів одночасно, та й перегляди ці відоси набирають, але з іншого боку, YouTube навчається разом з нами і, відповідно, не так та й просто іноді віддає те, що ти заробив, якщо ти десь щось зробив не так, на його думку. Я не знаю, чи прозвучить відповідь на це питання в відосі, який ми зараз з вами будемо розбирати, але я на це сподіваюся. Схема Ноя по заробітку звучить приблизно ось так. Знаходите правильну нішу, знаходите потрібних людей, максимально економите гроші, але заробляєте дуже багато. Бля. З самого початку Ной показав свій канал про судові справи. Як він показує, цей відос, відкриваю ось самий популярний відос, приніс йому двадцять тисяч доларів. Зробив він його всього за двісті п'ятдесят доларів. Ну, я так розумію, воркеру дав цю роботу, воркер зробив, він опублікував, ну, відповідно, двадцять тисяч доларів заробив. Кількість переглядів плюс-мінус у нас п'ять мільйонів. Який ж тут ар пі ем? ар пі ем двадцять мільйонів, двадцять тисяч множимо на п'ять мільйонів і множимо на тисячу. чотири долари. Непогано, дуже непогано. Ну і говорить, що йому найбільше подобаються ніші, які пов'язані зі спортом, знаменитостями та злочин... злочинністю. За його словами, це найбільш популярні серед американського населення теми, відповідно, YouTube за це платить також непогано. Бля. Поступово ми підійшли до основного питання, а як же обрати нішу? Один з способів, про який розповів Ной, це відкриваєте вкладку Інкогніто, заходите на YouTube та прописуєте в пошуку YouTube Cash Cow. Це означає YouTube дойна корова. Я не знаю, чому саме так, але відповідно по цьому запиту ви побачите дуже багато рекомендацій з тим, що зараз взагалі люди роблять. Я би від себе додав, що простіше, мабуть, створити новий аккаунт, підписатись на три-п'ять каналів з цієї тематики, також можна писати це YouTube Cash Cow, і відповідно не потрібно буде кожного разу спочатку заходити на вкладку інкогніто і шукати якісь теми. У вас вже буде канал, з якого ви дивитесь подібні відео і ніяких більше. І YouTube уже знає, що вам потрібно рекомендувати саме такі відео. Тобто створюйте канал для того, щоб на цьому каналі постійно черпати ідеї для своїх нових каналів. Хоча хто я такий, щоб зараз вам щось рекомендувати, зараз ми розбираємо кейс людини, яка заробляє десятки та навіть сотні тисяч доларів в місяць. Наступний метод, який рекомендує використовувати Ной, я, до речі, так само роблю, це метод ключових слів. В чому він полягає? Типу, у вас є тема, яка вам дуже подобається, наприклад, в мене волейбол. І я, відповідно, хочу вести канал на тему волейболу. І мені цікаво, а чи взагалі це набирає зараз перегляди? Що я роблю? Я заходжу в пошук Ютуба, пишу волейбол. У фільтрах обираю за останній день або тиждень, щоб побачити усі нові відео, відсортовую за кількістю переглядів. І далі моя задача знайти відео, яке набрало багато переглядів, яке було опубліковано нещодавно, а на каналі мало підписників. Якщо на каналі мало підписників, а відос набрав за короткий час дуже багато, значить є така ймовірність, що цей канал, ну якщо там мало підписників, був створений нещодавно. Ну а за відос я можу подумати, що раз він так багато переглядів набрав, значить він був якийсь прям дуже крутий, або ця тематика дійсно класна, значить щось в відосі цьому такого було цікавого, через що він набрав ці мільйони переглядів. Заходимо, дивимось, аналізуємо, а чи можу я робити хоча б приблизно так само. Якщо можу, ідеально. Тема мені подобається, перегляди на Ютубі в цій тематиці є. Далі Ной рекомендує діяти за однією з двох стратегій. Сонце, перевір, будь ласка, чи йде запис, все нормально. Я вибачаюсь, що. Угу. А скільки там хвилин йде? Або ти створюєш дуже якісний контент, або ти маєш бути першопрохідцем. Мабуть, він мав на увазі, що ти маєш публікувати відос першим, або за кількістю відосів опублікованих маєш бути першим. Або ти маєш бути першим в тому, хто почав робити цю тематику. Не знаю, як хочете собі інтерпретуйте, я зрозумів так. На початку роботи Ной рекомендує, і я з ним повністю згоден, не вигадувати нічого самостійно, не вигадувати велосипед, а намагатись повторювати за конкурентами відоси, яких набирають перегляди. Наприклад, я хочу робити відоси про волейбол, але що саме зняти, там, як пас потрібно давати, чи як атакую, чи ще щось. Заходжу на канал конкурента та дивлюсь, а який ж в нього відос набрав? Чому тут саме десять мільйонів? Що в цьому відосі такого? Ага, він показав, як правильно падати. Значить, мені потрібно зняти відос, як потрібно падати. Вигадувати назву, як там це все гарненько назвати, також не потрібно. Просто копіюєте назву у конкурента. В кінці можете в кінці назви додати свій ключовик, якийсь, наприклад, назву каналу. І все. Прев'ю також повторюєте, максимально робите кращу, звичайно, ніж у конкурента, але сама ідея прев'ю можна навіть не вигадувати. Тому що, як показує практика, всі на початку, от я прям думаю, що в мене така ідея, я щас зроблю, вона дуже крута. Я її роблю, а через час згадую, дивлюсь на цю прев'юшку і думаю, що за херня? Ну, типу, чого я не зробив ось так? І відос би точно набрав перегляди. Я ж там собі щось вигадував, думав, що я такий креативний, і це там на щось вплине. М-м. В якості прикладу він показав канал, також про судові справи, за яким він повторював. Якщо ми порівняємо, тут навіть прев'ю дуже схожі. Якщо чесно, я поки не розумію, як взагалі його канал на монетизації, тому що тут явно контент, який він сам не знімав. Озвучка ботом, початок такий, який заохочує до перегляду. Ну, реально, це кадри, які... Я не знаю, як цей контент монетизується, можливо, можливо, я чогось не знаю. Давайте ми так спочатку подивимось поверхностно, а потім уже будемо детально це все аналізувати. Наступне, про що сказав Ной, це те, що нам одразу після створення каналу, навіть якщо у нас є купа грошенят, не потрібно нам шукати воркерів, які будуть замість нас писати сценарій, монтувати відео, робити картинки і взагалі всю роботу. Не потрібно все кидати на аутсорс в самому початку. Чому? Тому що для того, щоб ви дали Чітке завдання цьому воркеру. Потрібно розуміти всі процеси. Для того, щоб розуміти всі процеси, ви маєте самі їх пройти та навчитись. Ідея для відео, сценарій, пошук матеріалу, монтаж, картинка, прев'ю, публікація. Це ті процеси, які, звичайно, можна зробити, навіть не маючи ніякого досвіду, просто методом тику зайти. Ага, ідея для відео, знайшов якогось конкурента, сценарій якось написав, там ChatGPT, пошук матеріалу, теж щось там поскачував, змонтував, зліпив, опублікував. Це не важко. Але саме від того, як вдало ти виконаєш кожну з частин цієї роботи, залежить те, а чи набере взагалі цей відос перегляди. Отже, займайтесь каналом самостійно, виходите на якийсь дохід, і коли цей дохід зможе хоча б перекривати всі витрати на цього воркера, починаєте кидати цю роботу на аутсорс. Все ж таки потім Ной розповів про збір команди, яка має працювати над нашим контентом. Типу сценариста шукає виключно по темі, якщо канал про, наприклад, баскетбол, то тобі потрібно шукати ту людину, того чувака, який прям обожнює дивитися баскетбол. Зрозуміло, що з першого разу він не напише нам той сценарій, який би ми хотіли побачити, тому що він не сценарист, він просто полюбляє баскетбол. Воркерів у якійсь мірі потрібно вчити під себе. Далі мова йшла про монтажерів, про дикторів, я не хочу на цьому зупинятись, давайте просто залишу вам декілька сервісів, прямо зараз копіюю їх, сервісів для озвучки нейромережі, і думаю, буде достатньо. Прев'ю. Прев'ю Ной віддає перевагу робити самостійно. Як він каже, що зараз дійсно багато класних дизайнерів, які є реально класними дизайнерами, вони виконують свою роботу максимально професійно з точки зору обробки, там різні контури і так далі. Але більшість з них не розуміє, що саме спонукає людей натиснути на наше відео. Знову ж таки, він звертає увагу на канал «Судові справи». Там дуже легкі в виробництві мініатюри, прев'юшки, які робляться реально, я бачу, за лічені хвилини. Тут немає якихось складних моментів, контурів, ефектів і так далі. Але тут є головне – ідея. Ідея, яка заставляє глядачів, прям отак от їх тримає, щоб вони саме відкрили відос і подивились. І з цим я також погоджуюсь на всі тисячу відсотків. Утримання. Тут, до речі, я побачив цікаву штуку, про яку сам не знав. Оце так експерт. Якщо відкрити будь-який відос на Ютубі та навести курсор на лінію перегляду, можна побачити піки. Він звертає увагу на ці піки, особливо на моменти, коли вони йдуть вгору. Типу. Скоріш за все, там було сказано або показано щось цікаве. Нам потрібно подивитися, що саме, чому саме це так зацікавило глядача. Навіть давайте зараз перевіримо. Я тут вставлю фотку якоїсь, якусь еротичну фотку дівчини, і потім через час подивимось, а чи якось це відображається на графіку біля Ну, ви зрозуміли. Висновок тут такий, що ми повинні постійно слідкувати, набиратись досвіду та використовувати такі ж самі механізми по збільшенню утримання. Коментарі. За його словами, Ноя, коментарі – це так звана бібліотека для розуміння того, що цікавить глядачів, що цікавить людей. По коментарям реально сразу все стає зрозуміло. Відкриваєш коментарі, читаєш і бачиш, що саме спонукає глядачів до дії. Тому навіть якщо на вашому каналі немає якихось переглядів, ви можете зайти до конкурента і побачити, що ж йому пишуть. Що такого цікавого в його відео, чому люди взагалі пишуть ці коментарі, що їх спонукає. Ну і брати це до себе. Бля. За минулий листопад Ной заробив приблизно двісті тисяч доларів з монетизації YouTube. На те, щоб запустити канал з нуля, на його думку, у новачків може піти приблизно один місяць. Особисто він, в свою чергу, зараз на запуск каналу з нуля витрачає плюс-мінус два тижні. Я думаю, що в цю цифру він закладає не просто те, що там створив канал, якось його назвав, перший відос опублікував, все, канал створений. Ні. Я думаю, що в цю цифру він закладає всі процеси від моменту ідеї до підготовки контенту, наприклад, на тижня два-три. Витратити спочатку якийсь час для того, щоб підготувати канал та запустити ці відоси, кинуть в отложку, для того, щоб вони всі стабільненько в один час публікувались, щоб не було ніяких збоїв. Наприклад, ви захворіли і у вас відоси не публікуються. Це не є норм. Як говорить його практика, в середньому потрібно публікувати плюс-мінус дванадцять відео для того, щоб побачити якийсь прогрес на каналі. До речі, цікава цифра, я навіть не думав, скільки відосів мені потрібно публікувати для того, щоб побачити якийсь прогрес. А напишіть в коментарях, до речі, який прогрес ви спостерігаєте в своїх відео зазвичай. Типу, скільки потрібно витратити часу, скільки потрібно відосів опублікувати, перш ніж там з'являться якісь перегляди. В когось може бути один відос, а в когось, можливо, сто, а в когось триста. Пишіть. Так, перш ніж завершити цей відос, я пропоную проаналізувати інші його канали. В мене є тут три цікавих посилання. Перший канал. еф один. Ага, тут монетизації нема. Майже п'ятнадцять тисяч підписників, опубліковано всього три відео. Два відоси набрали майже по лямчику і один три і три мільйони. Всього на каналі п'ять мільйонів, створено у двадцять першому році. Давайте дещо перевіримо, я не дуже вірю, що тут всього три відоси на цьому каналі було. Заходимо на цей цікавий сайт, копіюємо назву каналу, пишемо його тут. Шукаємо в списку. М-м, мабуть, це він. Так, я був правий. Дивіться, скільки видалених відосів. Можливо, він вирішив їх видалити після того, як зняли монетизацію, і опублікував їх, ці відоси, наприклад, на якомусь іншому каналі. Ось копіюю назву, просто зайдемо, вставляємо в пошуку Ютуба цю назву, і ось візуально дуже схожий.
Давайте подивимось. п'ять тисяч, також без монетизації, також рік тому. Я знаєте, що думаю, можливо, цей канал використовувався в таких сірих схемах. Раніше була така штука, не знаю, можливо, вона і зараз є. Наприклад, попереду якась дуже, дуже масштабна подія, наприклад, бій Усика та Джошуа. Відповідно, ми знаємо, що дуже багато людей сто відсотків буде дивитись цей бій. І не всі люди будуть сплачувати Мегого, там платити за це, платити за це гроші та дивитись на Мегого. Якась частина зайде на ютубчик та напише «Усик Джошуа онлайн, смотреть безплатно, дивитись безкоштовно». І відповідно, перед цим боєм вони знайдуть, я впевнений, знайдуть дуже багато каналів, прямих трансляцій, запущених, що ось у нас на нашому каналі ти побачиш цей бій. Якась частина з цих людей не дивиться бій онлайн. Хтось може зайти після того, тому що зазвичай бій трапляється ввечері, вночі, і люди сплять. Відповідно, як тільки прокинулись, одразу шукають бій, це йдеш подивитись. Ага, я ж вчора, точно, я ж вчора підписався на канал, де обіцяли показати цей бій. Як це робиться? Автор цього каналу записує бій в онлайні максимально швидко, унікалізує його, є такі спеціальні програми, які просто в автоматичному режимі роблять всілякі зуми, наїзди камери, тобто змінюють картинку для того, щоб YouTube швидко не вичислив, що це якась подстава. Далі вони записують хвилину якогось авторського матеріалу, наприклад, навіть про цей ж самий бій. Як вам цей бій, мені сподобалося, вам, пишіть свої думки в коментарях. І цю хвилину примонтовують до основного бою і завантажують цей відос на YouTube. Ті, хто хоче подивитись бій, дивляться цей бій. Найбільший трафік буде в першу добу. Далі вже цей бій буде не такий популярний. Автор цього каналу збирає ці всі, так би мовити, слівки, а потім заходить в редактор YouTube. YouTube нам дозволяє після публікації відоса все ж таки цей відос потім змінювати. І що він бере? Він бере та повністю обрізає весь бій і залишає цю одну хвилину авторську. Відповідно, за ті перегляди, які вже були на цьому каналі, відос не видалено, він отримує свої гроші. Ось так раніше працювало. Можливо, цей канал був саме за такою стратегією працював. Бля. Так, давайте йдемо далі. Fight Focus M M A, монетизація підключена, чотириста п'ятдесят п'ять тисяч підписників. Найпопулярніше відео рік тому аж шістнадцять мільйонів. Давайте подивимося, що це за відео. Що тут такого цікавого в ньому. І це ж також авторський контент. Він показав нокаут. А далі, я так розумію, будуть скріни цього нокауту. Slow-mo. Тобто він максимально змінює цей контент і він монетизується. Якщо чесно, це так ризиковано, але ми бачимо, монетизація підключена. Ну, я впевнений, що тут далі буде дуже багато скріншотів. Ну, ось так, скріншот. До речі, ось дивіться, ось наші піки. Отут, скоріш за все, буде саме нокаут. Дивіться. Ось. Де пік? Ось. Де іще? Тут прям щось вообще цікаве.
Реально, так і є. Спорт-контент. Відоси набирають непогано перегляди. Дивимось. Відоси публікуються два-три дні тому, вісім днів тому, одинадцять днів тому. Не кожного дня, але і не рідко. В цілому можна пошукати подібні канали, але нові. Нові канали нормально з монетизацією чи ні. І останній канал, який я знайшов його, еф один Sports. Називається він еф один Sports. І він також не на монетизації. Останній відос був опублікований два роки тому. А ні, місяць тому був опублікований. Набрав чотири дві тисячі, вісімнадцять тисяч переглядів, двадцять п'ять. Я думаю, що тут нічого не відрізняється в плані роботи. Також скріншот, якісь фрагменти, і монетизації тут нема. Але відоси реально видно, що не просто за п'ять хвилин змонтовані, а вони над ними думають. Ну тут монетизації немає. Бля. Якщо вам цікаво, посилання на кожен з каналів я залишу, тому... В принципі, я сказав все, що хотів. Лайком та коментарем ви, так би мовити, скажете мені дякую за контент. До зустрічі в наступних відео.